Те, що їх витягли зараз, коли вже змінилася ситуація, це говорить про те, що це інформаційно-психологічні операції, які проводять спецслужби для того, щоб зламати єдиний актив, який потрібний під час війни, це солідарність в Європейському Союзі і солідарність Європи з Сполученими Штатами. Оцей єдиний актив, він захищає, фактично, ну, дає, створює такий єдиний фронт: Україна, Європейський Союз, Сполучені Штати, які стоять за плечима України і створюють такий єдиний фронт протистояння з Росією і з Китаєм. Якщо буде втрачено хоч в одній точці солідарність, наприклад, єдність всередині України, яку намагалися качати, да, там цими ІПСО, єдність і солідарність в Європейському Союзі чи в Сполучених Штатах Америки, програють всі демократичні країни, тобто всі вільні демократичні країни. І є розуміння.